Сядемо, познімаємо.
Звати його?
Ну, Маргарита стоял для смазки форм. Таня, правильно? Форму ж смазывали.
Гарячо і смачно, одночасно. Дуже смачний хліб насправді.
І це величезна проблема цього регіону. Регіон насправді дуже сильно ризикує в гуманітарному плані. І наша ціль тут підвищити стійкість місцевої громади до цих гуманітарних криз.
Це буде дуже символічно. Зробити з цього борошна і інших продуктів, які тут залишилися після росіян, а все одно поставити туди наші товари. Це як символ перемоги такої, що ми сюди прийшли, знайшли їх продукти, але будемо ставити на них наші герби.